Я, Діана Іванова, вітаю вас з новим випуском погоди. Зараз важлива задача – допомогти вам грамотно запланувати свій день та знати, які заходи доцільно проводити в залежності від погодних умов. Давайте розглянемо детальний прогноз на понеділок, десятого квітня, та підготуємося до можливих змін погоди. Бажаю вам приємного перегляду та гарного настрою. Вінничина опиниться у полоні хмар, та протягом дня ви можете спостерігати дощ. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо на заході області буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вдень температура повітря сягатиме плюс дванадцять градусів, вночі – близько плюс семи. На півночі Вінниччини ранок буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів, удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме плюс дванадцять градусів, уночі – плюс вісім. На сході регіону сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень синоптики прогнозують дощ, стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс тринадцять градусів вдень та плюс дев'ять вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону весь день буде хмарним та дощитиме. Температура повітря вдень сягатиме дванадцять градусів вище нуля, вночі – плюс чотири. У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Варто очікувати дощ. Температура повітря вдень плюс дванадцять градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс семи.
В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Вінниці буде зберігатися похмура погода та йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс дванадцять градусів, вночі градус сягатиме плюс сім. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.